На Ужгородському А Т П гамірно. Тут діти беруться до фарбування автівки. Цей транспортний засіб придбаний для потреб Зе Ес У. Гроші на авто збирали три волонтерські ужгородські організації. Творчі волонтери, рух підтримки закарпатських військових та волонтеріат УЖНУ. Велику частину суми отримали під час благодійного ярмарку на День міста. Авто назвали на честь королеви Єлизавети Другої, оскільки кошти почали збирати у дні жалоби за нею та як знак пошани на підтримку Великобританією України.
Ми ставили собі за мету сто п'ятдесят тисяч. Це така середня ціна вартості автомобілів, таких джипів, повнопривідних і таких, які потрібні, в принципі, найбільше на фронті. Ось, Андрій знайшов автомобіль дешевший, тому ми сто тисяч, які вже були зібрані, ми одразу їх і перерахували, щоб не чекати, бо ну, це така справа, що не любить чекати, треба швидко і, і чим побільше. Але ми продовжуємо збір, і ті п'ятдесят тисяч, які не дозбирали, зараз ми дозбируємо, у нас є різні лотереї, активності онлайн, і будуть ще ярмарок наступних вихідних благодійних, і ми далі продовжуємо збирати, закриємо цю суму, передамо, почнемо збирати нову.
Готувати авто до фарбування прийшли вихованці Ужгородської дитячої музичної школи номер один. Вони під час імпровізованих концертів також збирали кошти, а нині розважають майстрів піснями та наповнюють частинкою власної енергії транспорт для Зе Ес У.
Ви не уявляєте, як діти чекали, що вони приймуть участь у фарбуванні машин. І коли вчора мені було, ну, названо, ну, не більше так десяти чоловік, бо тому що, ну, обмеженість, то мені дзвонили додому вночі, повірте, вночі діти дзвонили: "Марія Михайлівна, а можна і ми прийдемо фарбувати?" Ми... Тобто вони настільки захоплені тим, що от це їх руками, да, от, з допомогою, з маленькою нехай буде допомогою, але куплено машину. І плюс ще вони щось докладуться. Ми навіть фарби з собою взяли малесенькі такі акрилові, може, нам дозволять ще внутрі щось, нотки намалювати.
За народні гроші письменник Андрій Любка, який уже купив і перегнав з-за кордону понад півсотні машин для захисників, придбав позашляховик у Великобританії. Військовослужбовці кажуть, транспортні засоби дуже необхідні на фронті.
Наявність автомобіля – це і можливість підвести Б К, можливість підвести якусь провізію, навіть ту же воду. І що найважливіше, це ну, здійснення евакуації поранених. Без автомобіля цього зробити надзвичайно важко, і ми намагаємось і своїми силами з цих бійців, з якими разом несу службу, купляти автомобілі. Автомобіль, який нам передав, допоміг зібрати і передав Андрій, в нього є ряд переваг, це насамперед його прохідність. Тому що в тих місцях, де ми є, там, як правило, доріг фактично нема. А коли починається от осінньо-зимовий період, то Це питання номер один.
Самі ж діти зраділи можливості долучитися не тільки до збору коштів, але й до підготовки авто до відправлення. Вони вірять у перемогу України та бажають воякам наснаги.
Ми хочемо дуже допомагати нашим збройним силам, так як вони нас захищають на передовій. Вони хочуть, щоб ми мали спокійне, гарне та веселе життя.
Це важливо допомагати, щоб ми виграли та щоб всі були раді, щоб було все добре, щоб всі тати, мами, які пішли на війну, повернулися до своїх дітей.
Дуже щиро вдячна нашим Збройним силам за кожен божий день. Дуже хочемо, щоб Україна перемогла, і робимо все для того, співаємо на концертах і збираємо кошти.
Якщо не буде допомоги З С У, получається, орки прорвуть їх, ну і вони дійдуть і сюди. Тому що, по-перше, це і моя безпека, і безпека всієї країни. Україна переможе.
Уже цього тижня автівка, сповнена світлої дитячої енергії, відправиться допомагати воїнам на фронті. До якої бригади поїде, наразі не розголошують, але обіцяють поділитися емоціями бійців. Волонтери вірять, Ужгородська Єлизавета допоможе наблизити перемогу України над російськими загарбниками і продовжують збір коштів на інші автівки.